Заплющ очі, лягай зручно, відчуй, як твоє тіло стає важчим, а всі звуки навколо стихають. Світ ніби завмирає, і все, що залишається, це твій подих. Він спокійний і рівний. Вдих, тепле повітря наповнює тебе спокоєм. Видих. Усі тривожні думки повільно розчиняються. Уяви, що ти стоїш біля великої річки. Її вода тече повільно, гладь мерехтить у м'якому світлі. Ти вдивляєшся в потік і бачиш у ньому своє відображення. Це не просто вода, це сам час. Він завжди рухається вперед, минаючи камені, коріння дерев, сонячний відблиск. Він не зупиняється, не пручається, не запитує, що буде далі. Ти торкаєшся води кінчиками пальців, і навколо розходяться кола. Чи замислювалася ти, що таке майбутнє? Люди звикли думати, що воно вже десь існує, далеко за горизонтом, приховане за туманом невідомого.
Але майбутнє ще не створене. Воно не лежить десь попереду, готове розкритися, коли ти до нього дістанешся. Майбутнє народжується саме зараз, у кожній миті, в кожному твоєму подиху, у кожному русі води. Поглянь на цю річку. Вона не знає, який камінь зустріне далі, який вітер підніме її хвилі, яке листя впаде в її течію. І все ж вона тече. Вона не зупиняється через страх перед невідомим. Зроби крок у воду. Вона тепла, лагідна. Відчуй, як течія торкається твоєї шкіри, огортає, заспокоює. Ти пливеш за потоком, і всі думки поступово розчиняються. Згадай, скільки часу ти провела, турбуючись про майбутнє, скільки годин, днів, навіть років ти витрачала на уявлення того, що може статися, на сценарії, які ніколи не справдилися. А тим часом життя тривало. Життя – це не плани, не хвилювання, не очікування кращих часів. Життя – це саме ця мить, цей вдих, ця вода, що торкається твоїх долонь. Чи може річка відмовитися текти, доки не дізнається, що буде попереду?
Чи може вітер відмовитися від подорожі, доки не буде впевнений, що не загубиться? Ти, як і річка, не мусиш знати майбутнє, щоб рухатися далі. Ляж на спину і дозволь воді нести тебе. Відчуй, як твоє тіло стає легким, як усі думки зникають і залишається лише спокій. Зверни увагу на звуки навколо. Десь співають птахи, листя шелестить у вітрі, сонце зігріває твоє обличчя. Це і є життя. Не десь там, у далекому майбутньому, яке ти не можеш контролювати. Воно тут, зараз. Усе, що тобі потрібно, щоб жити, це цей момент. Потік стає повільнішим. Ти відчуваєш, як вода ніжно опускає тебе на берег. Ти виходиш із річки й оглядаєшся. Весь світ навколо живий. Він не поспішає, не метушиться, не хвилюється про те, що буде завтра. Ти робиш глибокий вдих і спокійний видих. Все гаразд. Ти можеш довіритися життю. Твоє майбутнє створюється тут і зараз. Повільний вдих і спокійний видих.
Відчуй, як твоє тіло стає важчим, як очі повільно закриваються. Вода тихо співає свою колискову, небо світлішає, думки розчиняються. Ти засинаєш, знаючи, що тобі не потрібно знати майбутнє, щоб жити.